Розмір L. Капюшон, хутро відстягається, якщо що. Чистий пух. Таке пальтішко. Дуже от показано, що хутро відстягається, овчинка всередині. Розмір ікс ес. То все чисті пуховики. Так. Така трошки легша йде. М-ка розмір. Такий під спорт. Як лижка може бути. Знов пуховичок такий під спортивний стиль. М-ка розмір. Так оздоблений капюшон. Темно-синій колір. Така червона. ікс ель розмір. Червоне таке півпальтішко. Все таке йде з тими всякими модними штуками. Це така молодіжна лінійка. С розмір. Такий варіант. Така була подібна. ікс ес розмір. Такий от варіант. Це дуже класний бренд Jack one T. Це запечатано я відкрию. Такого плану курточка. Такий от варіант. Еска розмір. Така а-ля в спорт.
Так. Така ось синенька пухова. Вони є просто модельки подібні, але в різних розмірах. Ікс ес пише розмір такого варіанту. Ну, то є чистий пух. Тут іде на манжетик під пальчик. Такого плану. І ще одна чорна. М-ка розмір. American Surfer. Отакого плану. Тоже чисто пуховчик. Без капюшончика, такий подвійний цікавий комбі комірець. Отакий варіант.